Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Відверто». Власне, грецьке видання пише про те, що Володимир Зеленський домовився з грецьким прем'єр-міністром про запуск спільного виробництва морських безпілотних апаратів на судноподібних підприємствах Греції. Власне, за останні дні, як ми бачимо, доволі багато новин в контексті посилення нашої оборони, зокрема протиповітряної оборони. І давайте більш детальніше на цьому сконцентруємося і зрозуміємо, наскільки дійсно і в якій перспективі ми зможемо свої сили в цьому напрямку підсилити. Допоможе і мені, і вам краще в цьому зорієнтуватися генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України дві тисячі шостого — десятих років та кандидат військових наук і доктор технічних наук, професор Ігор Романенко. Пане Ігоре, я вас вітаю і дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю вас і наших глядачів.
Я нагадаю нашим глядачам, що зазначив президент України. Україна домовилась з Францією про купівлю ста винищувачів Рафель, якщо правильно назву цю зазначаю, військових літаків. Є сценарій поставки Україні нових літаків від виробника, але це потребуватиме часу. Може йтися про щонайменше три роки від підписання угоди до передачі винищувачів, пишуть медіа. Ну і Володимир Зеленський зазначив, що Україна отримає вісім систем П П О SAMP/T, загалом сорок вісім пускових установок. Це історична угода. Пане Ігоре, давайте поступово розберемося спочатку з літаками. Що це за літаки, в чому їх перевага?
Це сучасні літаки, які можуть використовуватися. Це дуже важливе сучасне, я підкреслюю, авіаційне озброєння, яке можна застосовувати як в повітрі, тобто, ну, наприклад, ракети повітря-повітря, так і по землі. Тобто ті ж ракети, бомби, повітря, поверхня. Для нас це важливо, принципово, і він спроможен нести відповідне озброєння європейське, яке є, а також, ну, і американське теж, обладнане відповідним радіаційним комплексом і іншими системами. І це не стара техніка, такі як міражі, які у нас вже є і виконують свої завдання, а це сучасне і на майбутнє. Можна радіти відносно того, що на майбутнє, ви самі сказали, ну, президент, були підписані документи на десять років, і перший через три роки. Що буде через три роки, це велике питання. Нам треба багато зброї, особливо потужної, в тому числі авіації, і зброї, яку застосовували би цю авіацію ще вчора. Як кажуть, можна подивитися стан на фронтах, він дуже непростий, м'яко кажучи. Тому швидше з комплексами SAMP/T, і тут це розуміють наші союзники, в тому числі президент Франції і французи, І, наприклад, про SAMP/T, то історія така, що вони ще не поступили на озброєння своєї армії, а вже домовляються, ну і прийняли якби рішення, це дуже важливо. Розговори, документи – це одне рішення, принципово. Подивимося, як там з реалізацією, що будуть поставлятися вже там в наступному році. А причому з новими ракетами «Астра», які можуть діяти ефективно по ворожій балістиці. Сам комплекс SAMP/T, він більш сучасний, наприклад, ніж Петріоти американські. Але важливо, щоб, ще раз підкреслюю, їх останні модернізація ракети могли би діяти по балістичним ракетам. Оце для нас важливо, і якби це буде мати місце. І тут підкреслюю, що буде мати місце. Чому? Тому що все перевіряється війною. І саме для того, до речі, французи передають, щоб їх цей зенітний комплекс такого типу озброєння було ефективно і для своїх збройних сил, і на продаж, до речі, значить, вони повинні пройти іспити війною. І, ну, краще це зробити, ніж в Україні вряд чи, тим паче, що комплекси попередні, там якоби дві батареї у нас є, от, ну і вони себе там проявляють. Е, немає, можливо, ефективності по балістиці, по різним іншим цілям вони працюють, і показують свої результати, і саме такого озброєння нам не вистачає. Тому, розглядаючи найбільше, а це не тільки ж обмежується цими типами озброєння. Ми знаємо, наприклад, нам вкрай би збільшення було потрібно керованих бомб французьких, «Хаммер», наприклад, ну, бомб, ракет сучасних, того, чого не вистачає. Якщо у нас поки не вирішується питання з особовим складом, питання не про те, що в кількості, як у росіян, але щоб укомплектувати наші хоча б бригади на лінії зіткнення, які виконують завдання, це треба робити обов'язково. А тут у нас проблеми. Тому, оскільки не укомплектовані суттєво, то треба це закривати озброєнням, ефективним сучасним озброєнням, бо інакше ситуація буде ще більше погіршуватися. І тому вже зараз потрібно саме таке озброєння, це і далекобійні, наприклад, ракети, це літаки і авіаційне озброєння цих літаків, вертольоти, гелікоптери, вот, і, ну, і інші засоби протиповітряної оборони, безумовно. Причому не тільки ті, які діють по аеродинамічним цілям, до яких відносяться літаки, гелікоптери, крилаті ракети і безпілотні апарати, а і ракети балістичні, з якими у нас найбільша проблема, мало у нас батарей з комплексами протиракетними.
Patriot. І крім того, росіяни займаються удосконаленням, модернізацією, і вони ще більше ефективно діють. А у нас дуже важкий процес, ми збираємо інформацію, віддавати американцям, потім вони повинні приймати рішення, щоб щось тут, тут у нас удосконалюють по цим уже, значить, по-своєму застарілим комплексам Patriot. Хоча у них є нові, і Трамп навіть говорив про якісь там вісімнадцять, але питання, як завжди, а коли це буде? Вот. І тому такі дії, які відбуваються зараз, принципово. Добре, що шведи з гріпенами, значить, французи з рафалями, да, є проблема там, скажімо, в логістичному забезпеченні різних типів, і ми намагалися якби вирішувати це питання, але поки немає можливості, щоб упорядкувати, мати, мати ну, там, два-три основних якби види літальних апаратів пілотованих. Але війни вимоги, що треба зараз, тобто питання, чи нічого, чи те, от, те, що дають і наявне, безумовно, ми за, боремося за те, щоб воно з'являлося і піднімався потенціал на Сили оборони України, якого зараз суттєво не вистачає у нас на фронті.
Угу. Угу. Я уточню спочатку щодо літаків, потім про системи П П О. Ви акцентували увагу на те, що це літаки сучасні. Я так розумію, еф шістнадцять – це літаки вже старого покоління, вони не підпадають під цю категорію сучасних. І якщо це так, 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 от ста одиниць цих сучасних літаків, я так розумію, нам вже достатньо, бо чому така, таке число заявлялося?
Да, ну,
Про еф шістнадцять, я пам'ятаю, як тільки йшла розмова, зазначалася комфортна така численність цих літаків ледь не під триста одиниць, а тут сто одиниць. Цього достатньо нам?
да ніколи ніде достатньо нічого не буде, ті, хто воює там по озброєнню. Не буде ніколи, історично не було і не буде далі. От. Але питання в доцільності, в спроможності держави це підтримати. Це ж не просто взяти, а потім треба все це підтримувати, треба навчати льотчиків.
Угу.
Ну, у винищувачів, пілотів, які працюють на винищувачі, є такий світовий досвід, радянський час, інші країни. У них є по рівню підготовки, це не ті, тобто я звертаю увагу не тільки мати е, літаки потрібні, їх забезпечити всебічно озброєнням, техніки, цілу систему мати всього. І ще пілоти, які б опанували ці літаки, а це коштує дуже дорого.
Так.
Так от, значить, з радянських часів, скажімо, якщо брати досвід, комусь він близький, хтось там служив, чи там, може, і воював і так далі. Так от, градація пілотів має третій клас, другий, перший, мастер і, і потім льотчик-снайпер по винищувачам, по пілотам, які пілотують винищувачі і ведуть протиповітряні бої. Так от, бачите, у нас виходить, це п'ятий рівень, найбільш високий винищувач, снайпер.
Угу.
У нас до війни в Україні були лічені одиниці.
Так щоб підготувати будь-якій державі до такого рівня, це всепогодний, вночі може літати, в складних умовах і все таке вимоги, виконувати бойові завдання. Так, щоб його підготувати на цей рівень, треба витратити стільки коштів, якби скільки коштує золото, яке цього пілота можна було виліпити. Оце стільки коштує, тобто по вазі золота цього пілота, скільки затрати на те, щоб його підняти на такий рівень.
Мгм.
Але мало цього, його ж треба підняти, а потім підтримувати цей рівень, тому що ці кошти тоді, ну, будуть вода в пісок. А, от, і, тобто це досить складно, і тому, говорити, безумовно, можна було би ще краще, щоб у нас там були еф тридцять п'ять, наприклад, і, і там і F п'ятнадцять сучасний, потім навіть F, ті еф шістнадцять, які нам передали. Це старі варіанти, наскільки відстоювали, що треба, значить, еф вісімнадцять, хай би там старі, но все ж два двигуна, у них, значить, шасі більш міцне на наших розбитих аеродромах, але ситуація складувалась таким, так, як вона складувалася. Американці вибрали самий дешевий варіант, і на старих еф шістнадцять авіаційне озброєння, яке надаються, вони мають і старі показники. Там дальність ракети повітря сто двадцять кілометрів, а російська ер тридцять сім, яку запускають там з міг тридцять один на триста кілометрів.
Мгм.
І збивали наш міг двадцять дев'ять на дальності двісті там з чимось, а, на жаль.
Мгм.
От треба все це враховувати і підходити до цього якби в системні оцінки, що видають, наскільки, як, і потім яким чином за це і кому розраховуватися. Розраховуватися, безумовно, так чи інакше Україні, українців, і тому до цього треба підходити відповідально. І будь-яка корупція, я відставив такі підходи, треба вводити законодавство на рівні війни, і корупціонери повинні проходити суд, але швидко, от, а не роками, як вони, ну, і вони і зараз мають таку надію. Потім вироки всі на фронті, чи зі зброєю в руках, як кажуть, відповідати за скоєне, якщо ні, то в підрозділах, які забезпечують наших військових, які там зі зброєю в руках, все рівно на фронті, будь-як. І все.
Мгм.
Багато, ну і це і законодавство вести на рівні війна у нас, і воно буде стосуватися як військових, так і цивільних. І тому ця армія ухилянтів, самовільно залишивши частину дезертирів, яка у нас за триста тисяч. Ви вдумаєтесь, у нас не вистачає скільки, а ця армія от така, і вона там зростає.
в місяць, суттєво, я не хочу там цифри всі ці з цього приводу говорити, але це, а чому це так трапляється? Тому що з двадцять другого року у нас проводиться інформаційне забезпечення цих процесів, яка пов'язана з мобілізацією, в бік антимобілізації, будь-що. Значить, як звільнювати, як там термін, ну і так далі. Можна перехоплювати, значить, бусифікація і все таке інше. Тобто люди не відповідають, краще знімати, показувати, нічого не пропонувати, з цього приводу не робити, і хтось повинен це зробити. Хто? Хтось. І в цьому є велика...
Угу.
Да.
Так, пане Ігоре, ще уточню щодо цих систем SAMP/T. Ви зазначили, що вони а, в певний момент по характеристикам краще навіть за Patriot, спроможні збивати балістику. І тут я згадую заяву представника ГУРу а, пана Скібіцького про те, що невдовзі російська авіація потенційно матиме керовані авіабомби, які можуть долетіти навіть до Києва. За даними української розвідки, серед кабів будуть п'ятсот бомб з дальністю до двохсот кілометрів, які можуть досягати більшої кількості міст. Можливо, я не так варто сприймати його слова, поправте мене, якщо я не права, але мені здається, пан Скібіцький говорить про те, що Росія йде до тактики відмовитись використати, використати високоточні ракети, будуть використовувати каби. І в такому випадку, наскільки наші оце нинішнє підсилення системи П П О дійсно буде у перспективі ефективне, якщо росіянці повністю перейдуть суто на каби.
І повністю не перейдуть, будуть застосовувати озброєння в системі. Керовані авіаційні бомби дешевше, тому будуть їх більше виробляти.
Mm.
Значить, дальність за рахунок двигунів реактивних, які додають. І тому, якщо подивитися на зовнішній вигляд такої, такої керованої бомби, вона похожа дуже на значить, крилату ракету. І, до речі, в зв'язку з цим, значить, по ній можна працювати, роблять наші традиційні комплекси, наприклад, зенітно-ракетні, от в Ніколаєві так робили, тобто вони ну, збивали ці керовані авіаційні бомби. Хоча, якщо без, без цієї ракети не така, можливо, там дальність у них, але збивати її складніше. Ну, от, значить, це треба збільшувати кількість традиційних, значить, засобів. Крім того, у нас завершується робота спільна з компанією за кордону з розроблення дронів винищувачів ракетного типу, типу, от, швидкість якої теж там додатковий реактивний двигун буде там п'ятсот кілометрів за годину. Тобто вона буде спроможна і націлювалась на роботу саме по керованим авіаційним бомбам і повинні до кінця цього року пройти іспити по застосуванню.
цього. От, і е, крім того, якщо говорити, що з'явиться все ж у нас більш масштабна, більша кількість ударних ракет, ракетного озброєння, то найбільш ефективно це бити по підприємствам, які виробляють цю, цю зброю, де вони зберігають, і аеродроми, звідкіля вони, значить, злітають. А вже потім, коли вже засіб в повітрі, тоді, щоб мати засоби і працювати по цим керованим авіаційним бомбам вже, значить, в повітрі.
Мгм. Мгм. Наостанок, пане Ігоре, от є така інформація, яку пишуть українські медіа, про те, що Бандера збиває кінжали. Українські оператори РЕБ придумали спосіб, як нейтралізувати російські ракети. Оператори системи змінюють навігаційні сигнали для ракет-кінжалів, подаючи замість них популярну патріотичну мелодію. Це викликає помилки в системах ракет, пишуть моніторингові канали. Як це відбувається? Радари помічають підхід ракети, система РЕБ запускає цільове сплутування супутникових даних, сигналів ракет, і замість очікуваних навігаційних даних ракета читає сторонній сигнал, внаслідок чого змінюються дані ракети, втрачає точність і відхиляється від початкової траєкторії, промахуючись по тій цілі, яка спочатку була задана. Наскільки от така от, такий підхід, скажімо так, життєздатний і можна його масштабувати? Наскільки він дійсно може дозволити ефективно збивати а, і відхиляти кінжали? Хоча, я так розумію, росіянці не часто їх використовують з огляду на те, що це теж дороговартісна річ.
Це відомий досить прийом. Він був і в минулому сторіччі, і зараз існує вже в двадцять першому. Питання в тому, як його реалізувати в сучасних умовах, на сучасних засобах. І якщо росіяни ж не, не будуть очікувати, поки ми те зробимо, поки ми там будемо ефективно впливати на це, вони весь час працюють над удосконаленням. І тому на якомусь етапі добре, що це вдається, вдається, причому на такі, з таким, такою зброєю потужною, як і керовані авіаційні бомби, але все рівно знаходиться одна людина придумує що-небудь, інша людина придумує то, як це долати, заважати, руйнувати і все таке інше. Питання у тому, що треба займатися постійно удосконаленням, в тому числі і в напрямі радіоелектронної боротьби, от приклад якої ви наводите. Тільки в цьому у нас обидва главкома, і генерал Залужний в минулому, і нинішній генерал Сирський, говорять про те, що вихід і просування до нашої перемоги можуть бути здійснені тільки за рахунок швидкого засвоєння технологій сучасних і втілення їх в Сили оборони України.
Тобто наш шлях – це інтенсивне працювання от в цьому напрямку, а не як росіяни. Вони, безумовно, використовують всі свої досягнення воєнної науки і виробництва, от, але ж багато що вирішують як екстенсивним шляхом, тобто великою кількістю. І за рахунок цього, на жаль, все рівно вдається їм досягати якихось своїх цілей.
Мгм.
А наш шлях інший, і треба на цьому шляху дуже важко, наполегливо працювати.
Мгм. Пане Ігоре, наостанок, перепрошую одразу за моє дилетантське таке питання, але от наскільки ймовірно, що з таким підходом ми можемо замінити дані, і щоб цей кінжал чи будь-яка інша ракета повернулася, ну, на те місце, звідки її запустили? Або не прямо конкретно в ту точку, а хоча б на якусь іншу, але на території ворога.
Ну, теоретично це можливо, хоча це не просто у нас засобів РЕП і, і цих військових, які цим займаються, питання відволікти, щоб вона б не, не поцілила, але ж вона ж кудись в бік полетить, і це питання, куди вона попаде, якщо не туди, куди її націлювали, може там поруч є опять-таки споруди, люди і все таке інше. Тому ваша думка дуже слушна, що якщо б, але це технічно реалізовувати досить складно. І тому робить по мінімуму, щоб точність влучання була низька. Вот, а, но, ну, відбувалося іноді, якоби суттєво так не підтверджено в якихось випадках, що вони поверталися. Я не можу сказати, що прямо на місця старту прилітали, але розверталися і там те, падали, значить, в інший бік.
Мгм.
Ну, це, це ще питання, чи, чи досягало це знову там відкіля з місця в Російській Федерації стартували, але все ж в той бік, тобто в різних це, це має місце таке.
Мгм. Мгм. Пане Ігоре, щиро вам дякую за роз'яснення, детальне пояснення цих надважких і складних питань, але, друзі, впевнена, що всім нам варто більш детальніше розумітися і знатися у нашій протиповітряній обороні. Допомагав і мені краще зорієнтуватися генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України дві тисячі шостого — десятих років, кандидат військових наук, доктор технічних наук, професор Ігор Романенко. Пане Ігоре, ще раз вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам за запрошення.